Початок 19 століття став переломним для Бразилії. У 1808 році португальський король Жуан VI разом із двором утік до Бразилії, рятуючись від наполеонівського вторгнення. Це дало колонії небачені раніше привілеї. Проте після революції 1820 року Жуан VI повернувся до Португалії, залишивши в Бразилії свого сина, принца Педру, у ролі регента. Коли португальський парламент наказав Педру повернутися до Лісабона, щоб послабити автономію Бразилії, він зробив історичний вибір. 9 січня 1822 року Педро публічно заявив: “Я залишаюся!” Ці слова стали символом початку боротьби за незалежність. Бразильські патріоти підтримали принца, а його радник Жозе Боніфасіо допоміг сформувати політичний курс до відокремлення від Португалії. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».